Добрий день, друзі! В ефірі телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Борис Харко, єпископ Херсонський і Каховський Православної церкви України, військовий капелан Збройних сил України. Добрий день!
Доброго здоров'я, слава Ісусу Христу!
Раді вітати вас у нашій студії. Я хотів би зразу, я перепрошую, я хотів би зразу вибачитися перед нашими глядачами, тому що у нас під час запису будуть тут певні зайві звуки. Справа в тому, що будівля, в якій ми знаходимося, ну зараз вона те, що називається, відновлюється після минулорічних обстрілів і до того ж готується до зими. Ми маємо трошки утеплитися, тому, ну, власне, можливо, нам не будуть так особливо заважати, але певні проблеми будуть, тому просимо вибачення. Тепер до розмови. Минулої суботи ми мали всі 14 жовтня, багато десятиліть поспіль цей день православні віряни відзначали свято Покрови Пресвятої Богородиці, але цього року церква перейшла вже з 1 вересня на новоюліанський календар, ну і відповідно святкові дні, те, що називається, подвинулися. Як сьогодні віряни в масі своїй сприймають цю новацію?
Загалом сприймають позитивно. Я навіть, скажу відверто, був здивований років там 7 тому, що, наприклад, в Баштанці діти ходили посівати 1 січня. Тобто народ в своїй основі вже фактично сприймав новий календар.
Я перепрошую, це просто народ, напевно, не розібрався. І просто діти ходили, <laughs> ну, власне, ходили і все, і посівали.
Але якщо люди це приймали, розумієте, 1 січня люди приймали це посівання і дякували тим дітям, ну це щось про щось говорить. І тому просто тепер впорядкувалося так, як воно було століттями, тому що ще в 19 столітті жили за старим календарем, але за датами, про які ми зараз згадуємо, Покрова 1 жовтня. Козаки святкували Покрову 1 жовтня, у них не було в голові 14 жовтня, розумієте? А проблема ХХ століття якраз появилася в тому, що люди, які себе називали віруючими, чи називають віруючими, почали рахувати свій календар 1 жовтня в рамках іншого календаря, нового, і називати це 14 жовтня. Почали рахувати Різдво, називати це 7 січня, а дехто навіть сакралізувати цифру 7, бо це, але це ж не відповідає дійсності, природі календаря. Тому просто тепер йде до норми, нащо себе обманювати.
Всі приходи вже перейшли до новоюліанського календаря, чи певна інерція і певна, ну, така історія зберігається?
Інерція спостерігається, і церква дає таке право, але переважно є деякі, наприклад, парафії, які з Московського патріархату, де, не всі причому, меншість, то хочуть старого календаря, а деякі, навпаки, хочуть нового, бо вони перейшли. Тобто навіть і тут є отака відмінність. А всі інші парафії спокійно перейшли, тому що для них, ну, це не є. Виявляється, я думав, що буде більша проблема, по факту, виявляється, зовсім не є проблемою. Вони готові підтримувати логічні рішення.
Що сьогодні відбувається в церковному житті на фоні повномасштабного вторгнення, на фоні війни, яка затягується і стає такою, ну і, власне, є такою жорстокою, ну і так далі.
Практично кожна парафія займається благодійністю. Хоче чи не хоче, змушена тим займатися, тому що є рідні, близькі, які хтось воює, хтось потребує допомоги, хтось виїхав. І це позитивна ознака саме для церкви, для спільноти, які починають думати про ближніх. От.
Чи збільшується кількість прихожан у приходах?
Є цікава тенденція щодо, скажімо, таких саме прихожан, які там приходять за якихось потреб. То справді з позиції потреб люди починають вже приходити до церкви і перепитувати, це справді українська церква, це не московська, це українською мовою. Тобто хочуть, щоб поховання, щоб хрещення і так далі все-таки було саме в українській церкві. Якщо до широкомасштабної війни була ідеологія яка разниця, то тепер вже питають чітко і конкретно, це справді українська церква. І, наприклад, на прикладі тої самої там от Чорнобаївки, те, що священик недавно казав, є російська церква, так? От, але по факту, каже, в російській церкві вже нема похоронів.
Тобто,
Всі біжать в українську, перепитують.
ну, а от насправді відбулася досить серйозна міграція населення на фоні війни. Багато українців змушені через війну були покинути свої домівки.
Так.
Багато українців взагалі покинули територію України.
Так.
Чи зберігають вони зв'язок з церквою?
Є в нас такий гарний приклад. Тут в Миколаєві отець Іван Лещик, він проводить недільну школу в дистанційному режимі, і таким чином на початках війни він навіть це робив кожен день, тепер робить щотижня і тому дозволяє зберігати зв'язок з різними парафіянами по цілому світу і в тому числі залучати їх на різні і соціальні проекти.
Якщо ми говоримо про Херсонську область, то ну і до сьогодні частина Херсонської області залишається окупованою. Чи знаємо ми, що власне відбулося з громадами Православної церкви України на окупованих територіях?
Частина громад є закриті, віджаті московським патріархатом. У нас там залишається 3 священнослужителі станом на тепер. Інші було більше, повиїжджали, навіть от минулого тижня один виїхав з-під Олешок, умудрився виїхати. В неділю вже тут служив у нас в Миколаєві вчора.
Як йому це вдалося? Це звучить просто фантастично зараз.
Там, кажуть, є якийсь перехід, навіть не через Крим, а десь є перехід біля в стороні там Мелітополь-Запоріжжя, якийсь один ніби для військовополонених і так далі передбачений. І саме туди вони виїхали. Кажуть, навіть окремий вже бізнес є, хтось там за якусь там плату з тих місцевих возить, кажуть, одну частину суми дають тому, хто знаходить, кого перевезти, а іншу бере той, хто по факту перевозить. Ну, звичайно, що це все на свій страх і ризик. І, звичайно, що перевірка тих окупантів прискіплива, претензії ставлять, де везете, що везете і навіщо.
От, але я теж був здивований, що йому це вдалося зробити саме напряму, а не обхідними шляхами.
Якщо ми говоримо про деокуповані території, чи повертається туди церковне життя, чи відновлюється там життя громад?
Залежить від інтенсивності обстрілів. Тобто ті парафії, які йдуть вздовж правого берега, Михайлівка, Золота Балка, то, на жаль, люди після деокупації, ну не на жаль, може я на щастя, почали отримувати змогу виїжджати і почали покидати місця, і так само і священники, тому що, ну, проблема обстрілів. Натомість те, що трошки глибше і спокійніше, то навпаки поверталися і опрацьовують громади, ну, з тих, що є, тих, що вціліли, хтось повертається. Ну, є така психологія, як казав колись Чорномирдін, культ дома в українців. От, і тому люди хочуть просто прибути, подивитися, що робиться в їхній хаті. Тобто є навіть такі, що просто приїжджають, наїжджають, щоб подивитися, доглянути. От, тому потрошки
А чи є розуміння, що відбувається на деокупованих територіях Миколаївської області?
на деокупованих територіях Миколаївської області теж пробують, але що цікаво, що я вам скажу, в порівнянні з Херсонською областю, то менше думають про переходи громади. Тобто більш інертні.
Залишається в Московському патріархаті?
Так.
А я, в принципі, взагалі хотів про це запитати. Чи відбувається сьогодні, якщо в масштабах церкви, в масштабах України, чи відбувається перетік православних вірян, можливо, і приходів від Московського патріархату до православної церкви?
Віряни більше йдуть, а з церквами трошки проблемніше. Дуже, дуже це відбувається повільно. У нас минулого року перейшла одна громада в тому селі Озерне, пам'ятаєте, де зупинився російський цей штабний танк, бо не було палива, вони захопили. І саме тому, що вони захопили і побачили документи, що війна готувалася з 18-го року, це спонукало їх відмовитися від московського патріархату ще минулого року. В той час, як сусідні їхні тримаються московського, тому цей процес такий от трохи повільний. Наприклад, ті самі баштанці, священик, який коригував вогонь, якому вчепили браслет, все решта, а бабульки кажуть, ну, хороший батюшка. Тобто вони навіть для себе не усвідомлюють, що він є вбивця, що були прильоти по баштанці, що загинули люди, і що є конкретний співучасник цього вбивства. І вони вважають, що це нормально, не розуміючи канонів, що особа, яка причетна до вбивства, не може бути біля престолу. Тобто те все, що вони кричали 30 років про безблагодатність, вони тепер це пожинають по факту. Бо людина, яка вбивця, що вона робить біля престолу Господнього? Вони думають, що Господь дитина чи як?
А от, ну, з точки зору людини, яка не просто вірянин, а от священнослужителя, що взагалі відбувається в Московській церкві сьогодні? От як можна це охарактеризувати з точки зору православного священника?
Дивіться, ситуація буває по-різному.
Кардинально протилежна. От, наприклад, священник з Луцька Московського патріархату пішов, відслужив спільно богослужіння з представником Вселенського патріархату в Києві і був заборонений у служінні. Так? 1 жовтня на Покрови в Чорнобаївці Московській церкві військові організували молебень спільний. Московський священник служив з нами, зі мною, і впевнений, що його ніхто ніде не заборонить. Тобто ближче фронту вони починають ставати лояльніші, бо хочуть вижити. А далі від фронту вони проявляють своє істинне обличчя стояння в московській вірі.
А я от взагалі ще мав на увазі от, власне, про віру, що там з вірою відбувається. Адже фактично, ну, десятиліттями ми жили в думці, що росіяни і українці брати, а сьогодні Московська церква благословляє вбивство, ну, фактично, брат брата.
Якщо брати, розумієте, якщо подивитися взагалі соціологію, от є така соціологія Росії, то виявляється, по засадах віри, як люди себе ідентифікують, вони вже католики. Тобто пересічні люди, які себе називають православними, вони не знають засад своєї православної віри. І тому є такий результат, що їм можна розказати якісь вторинні речі, в які вони щиро вірують. Тому що я завжди кажу Московському патріархату, що вони не мають права на жодну з елементів назви. Бо якщо вони заперечують українську мову в богослужінні, в діловодстві і тому подібне, в проповіді, значить вони не українська, так? Так. Якщо вони є прихильниками єресі руського міра з очільником Кирилом Гундяєвим, то вони є неправославні. Другий елемент назви. І третій елемент назви – церква. Будь-яка церква, чи православна, чи католицька, чи протестантська, основне її завдання – це що? Це привести людей до спасіння, дбати про Царство Небесне, навчити людей стати громадянами Царства Небесного. Про що дбає Московський патріархат? Дбає про триєдину Русь, тобто про Царство Земне. Тобто і за визначенням вони не можуть називатися церквою. І тому я, як православний, я проти того, щоб така організація називалася мною. Вони себе називають українською проти української мови, вони себе називають православними, не будучи по факту православними, і вони себе називають церквою, не будучи церквою. Розумієте, в чому проблема? А одягаються, служать подібно. Тобто це, на жаль, кричуща підміна понять. І саме тут, я вважаю, держава в особі структури свободи совісті ДСС, так звана, тим більше, що є висновок експертний, мали би привести це у відповідність. Тому що це є кричущий обман людей, і не тільки людей, але й влади. Бо всі ділянки, всі храми вони брали для української, для православної, для церкви. Але не мають права ні бути українською, ні православною, ні церквою. Тобто вони просто обманули суспільство.
Добре, от, власне, у вересні ми спостерігали таку ситуацію, що у Верховній Раді України вже лежав законопроект, який міг би по факту, в тому випадку, якби він був проголосований, то відбулася б заборона Московського патріархату на території України. Тоді не набралося голосів. Ну, але ми бачимо, от я так слідкую за такою відомою українською журналісткою Сонією Кошкіною, а вона, відповідно, відслідковує досить, досить так живо відслідковує ці всі речі. І вона прогнозує, що вже ближчим часом такі голоси наберуться, і це голосування відбудеться. Ну, не знаю, ваша оцінка, якщо воно таки відбудеться, і якщо воно таки буде позитивним, то ваша оцінка того, що має бути далі відбуватися.
Можливо, це десь поштовх для руху парафій. Але я вам скажу, як не тільки економіст, але як юрист, в мене є трошки юридичної освіти, то в нас зараз ще простіша ситуація. Просто служби державні не хочуть використовувати чинне законодавство. Тому що в 18-му році, 19-му, було зобов'язання всіх структур, які мають центр в державі-агресора, перейменуватися. Так. Вони 5 років пройшло, цього не зробили, не зробили. Назва УПЦ кому належить? Належить Православній церкві України, як і назва УАПЦ, як і назва УПЦ КП. Це означає, що юридично всі ті парафії, які себе називають УПЦ, вони кому належать? Православній церкві України. І це мало би бути або рішення Конституційного суду, або мала би бути відповідна дія реєстраційних органів, тобто вони не мали би призначати керівників тих місцевих громад УПЦ без мого указу, а не указу представника Московського патріархату. Розумієте? Тобто, якщо б вони це сприйняли так, як закон написаний, в них був час, вони себе не перейменували. Значить, вони захотіли бути ким? Справді українською, справді православною, справді церквою. Значить, не треба їх перейменовувати, ті громади, вони вже є українська. Просто вони вже автоматично підпорядковані кому? Українській православній церкві, Православній церкві України. Розумієте, це ще простіше рішення. І абсолютно юридичне. І ніхто з них не зможе в європейських судах там довести іншість. Розумієте?
Але я думаю, вони будуть заперечувати, протестувати.
Ну, хтось буде заперечувати, але якщо починати виконувати закон, то хтось почне думати, ну, по факту воно так є. Розумієте? У них був час, вони не хотіли перейменовуватися. Ну, це їх вибір. Але по факту вони ким називаються? Українська православна церква. Ви знаєте, що, наприклад, цілий ряд парафій, чи автокефальних, чи Київського патріархату ще не переоформилися.
І що, вони не є ПЦУ? Є ПЦУ. Процес йде оформлення, переоформлення. А вони є ПЦУ чому? Тому що та назва все одно належить Православній церкві України.
А вони так же думають, вони визнаються.
А отут якраз проблема. Проблема саме в голові. Розумієте? Що як вони себе ідентифікують, як вони думають, в цьому проблема. І тут якраз має знайтися спосіб того, що каже експертний висновок, того, що вони в своїй голові думають. Розумієте, коли особа себе називає Наполеоном, ми ж не визнаємо її Наполеоном. Ми кажемо, їй треба лікуватися, правда? А коли особа, яка з піною на устах російської мови кричить, що вона українська церква, ми чомусь віримо. Чому? Яка підстава?
Хтось вірить, а хтось ні. І ті, хто продовжує вірити, ну, як бачимо, це, напевно, мільйони українців.
Розумієте? Але тепер давайте подивимося далі юридичну логіку. Особа має паспорт громадянина України. Названа вона там Іван, наприклад. Вона каже, я Микола чи Ніколай. Ми ж її сприймаємо по паспорту. Так? Так. Всі папери ми будемо виписувати на Івана. А якщо ти не вважаєш, що ти Іван, ну, звиняй, тобі нічого не випишемо. І саме цю логіку юридичну, якщо зараз застосувати, то всі ті парафії, які не перереєструвалися, вони справді Українська православна церква, але належить об'єднанню якому? ПЦУ юридично. І це треба просто загальне рішення ухвалити, і все. І тоді хай кожна громада доводить, що вона вже не українська церква. Вони ж не хочуть доводити. Знаєте, мені інсайт здавали до війни з Херсонщини, що, наприклад, на цій єпархії Новокаховській в 19-му році проводили інсайт опитування по парафіях, хто готовий перейменуватися на Російську православну церкву в Україні. Виявилося, там 10 чи 15% тих громад здатні. Всі решта категорично не здатні назвати себе російською. Це ще було до Великої війни. А скільки після війни, хто з них захоче, на Миколаївщині, я сумніваюся, чи одна громада знайдеться, яка схоче себе називати російською церквою. Якщо офіційно заставляти робити збори, і хай вони роблять голосування, що вони себе перейменовують. Тому вони автоматично українські, розумієте?
Я думаю, є.
То нащо їх гвалтувати і заставляти збори робити? Коли це можна робити в силу права. Вони себе так назвали, нема питань. Вони мали час на перейменування, не перейменувалися, значить вони хто? Українські? І підпорядковуються кому? І це відповідає, до речі, канонам. Бо що таке Томос? Томос про автокефалію говорить, що на тій території, яка носить назву Держава Україна, є тільки канонічними єпископи Православної церкви України. Всі інші не є канонічними. Вони просто є єпископами Російської церкви, які, умовно кажучи, тут заблукали. Але вони не мають тут влади церковної. І коли держава визнає це, що вони не можуть мати влади в реєстраційних документах, Тоді буде порядок. І я вам скажу, якщо так зроблять, тоді більшість з них на випередки будуть бігти до нас, щоб зберегти управління своєю громадою. Тому що в них інтерес не церква, на жаль. В них інтерес трохи дрібніший.
Православна церква України, якою бачить свою роль в ході війни?
Насамперед, церква завжди, за будь-яких обставин, покликана бути з вірними. І оскільки тепер більшість вірних є на фронті, багато вірних змінюють місце проживання вимушено, то, звичайно, церква змушена на це реагувати і думати, як їх обслуговувати. Є закон про капеланство, це дозволило працювати офіційно у війську з військовослужбовцями. Є складніші моменти, це виїзд за кордон, і згідно Томосу ми не можемо обслуговувати за кордоном, але все одно в результаті переговорів ми цього досягаємо. І наші священники, може, не так швидко і не так масово, як би нам хотілося, але по факту обслуговують громади компактного переселення в європейських країнах. От, наймають приміщення, там не є така проблема, входять в контакт з представниками, ієрархами Константинопольського патріархату, тобто все узаконюють і обслуговують українською мовою своїх співгромадян.
Досить часто, на жаль, зараз доводиться чути, що в тилових містах, особливо чим далі від фронту, тим більше люди забувають про війну. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Чи так це?
На жаль, це справді біль військових. От, дві проблеми в їхніх головах є. Це коли нас замінять, ті, що вже більше року, так? Коли буде ротація. От. І друга проблема – це що робиться в мирному житті, коли вони приїжджають у відпустки. Тобто це справді речі, які є кричущі, які не відповідають логіці управління, тому що, звичайно, за півтора року вже мала би держава подумати, як це було навіть за часу АТО, про систему ротації тих, що там більше року. Бо всі фахівці з психології, військової психології, на прикладі війн в В'єтнамі і інших, і Ізраїлі, вони дійшли висновку, що після року інтенсивних військових дій військовослужбовець потребує мінімум 8 місяців реабілітації, щоби в переважній більшості дійти до якогось адекватного нормального стану. Тому це просто є об'єктивна потреба людська, і влада напевно, наступного року змушені будуть рішення якісь ухвалити і передбачити цей процес.
Але я навіть не про це запитую, а про те, як сприймається війна сьогодні людьми, які знаходяться далеко фізично від війни.
На жаль, це справді є така проблема, що можна сказати, чим далі від війни, від фронту, тим бувають байдужіші люди. І це так на перший погляд. Є частково це сприяє цьому церква, щоб думали про війну. Тому де більше українських парафій, там більше дбають про воїнів. А де менше, там менше дбають. Я вам скажу останній випадок минулого тижня. Ми там виїжджали на певні там позиції, по дорозі зіпсулося колесо, підігнуло. Заїжджаємо назад в Шостку, щоб поремонтувати десь за 15 п'ята. От. І три шиномонтажки кажуть, ми до п'ятої ми не будемо, ми до п'ятої ми не будемо, аж на четвертій особа зробила це за 10 хвилин, 14 по п'ятій ми вже все закінчили. От і питання. Тих три хлопчини, які в прикордонній зоні, вони дбають про оборону чи не дбають? Вони не мали 10 хвилин часу для військового, навіть якщо це понадурочний час. Тому питання, чи то далі від війни, чи ближче, мені здається, воно якраз залежить не від відстані від війни, на жаль, а воно залежить саме від відстані в голові. Якщо люди хочуть своєї держави, вони сприяють своїм військовим. А якщо не хочуть, вони починають отак поводитися. Південніше, наприклад, ми були, на той самий Конотоп, там Бахмач, ситуація з точністю до навпаки. Бачать військового і на тих ринках, на всьому зразу округлюють суму донизу. Розумієте? От, ну, от вам пояснення як. А різниця між ними там кілька десят кілометрів, а бачення різне.
Втома від війни. Як оцінюєте це суспільне явище?
Втома від війни, на жаль, це, скажімо так, бич українського суспільства історичний. Всі програші історичні українського народу обумовлювалися тим явищем, яке ми зараз бачимо і розуміємо – втома від війни. 100 років тому втратили державу через втому від війни. Пішли відпочивати, а більшовики не йшли відпочивати.
Можу з вами не погодитися. Я думаю, ще й поводирі ради між собою не могли ніяк дійти, і це також.
Ну, ми можемо дивитися на різні чинники, але основна причина була в тому, що армія розійшлася відпочивати наша, а ворожа армія наступала. І потім не було кому рятувати, то хто? В Бахмачі рятували студенти, в Крутах рятували студенти вздовж по руху залізничного транспорту. Розумієте? Тільки тому, що не було регулярних військ, які в той час порозходилися.
Тобто це питання, ну, можливо, частково питання це керівників, але насамперед це питання якраз оцього бачення, втома від війни.
Ну, дійсно, питання дискусійне. Якщо ми, скажімо, згадаємо Нестора Махно, то під його проводом на піку було десятки тисяч шабель, і це все були українці.
Так, так. А під час голодоморів скільки зафіксовано повстань?
Очевидно, тут.
Тисячі по Україні. І це не врятувало від голодомору. Чому? Тому що ми повинні вивчити історичний урок, що ми не маємо права втомлюватися від війни. Розумієте? Ми повинні придумати ротацію, повинні придумати різні засоби, але ми повинні розуміти, що цей фронт надовго. І коли ми будемо так ставитися до життя, тоді ворог зрозуміє, що ми завжди готові оборонятися, і тому не буде зайвий раз пхатися. А коли починає досліджувати от ті всі пабліки, так, месенджери, і починає бачити, що всі вже розганяють зраду, втомилися, то чому йому не піднатужитися? Ну, проста логіка. І ми повинні історично це розуміти, що це історична проблема українців. Не привикли грати вдовгу, обороняти вдовгу, на відміну від наших ворогів, які завжди міркують в розрізі, може, навіть і століть. А ми міркуємо в розрізі днів, місяців, тижнів. Згадайте цього Арестовича, як він всіх заспокоював 2-3 тижні, потім 2-3 місяці. Розумієте? От звідси починається оця ідея втоми від війни.
А сьогодні Арестович говорить про те, що критично помиляється українське військове керівництво.
Я думаю, що українське керівництво критично помилялося в тому, що випустило фахівця військового за кордон всупереч чинному законодавству.
Ви про Арестовича.
Так.
Ну, ті, хто поряд з ним, обіцяють, <laughs> що він повернеться.
Це грубе порушення.
Окей. Ви як військовий капелан, от на фоні всього того, про що ми зараз говоримо, що ви говорите сьогодні військовим?
Я вам скажу так, що спочатку перші проблеми, які треба було з'ясувати, це постійно пояснювати різницю між захистом і вбивством. Тлумачити цю різницю з позиції Біблії, з позиції церкви, що використання зброї – це ще не означає вбивство. Коли ви маєте на увазі тих, хто за плечима, тих, хто збоку, тих, хто за кількасот кілометрів, у вас є обов'язок захищати, використовувати зброю, а не думати, кого ви вбиваєте. От, чи ви вбиваєте, бо це не є тоді вбивством. Бо термін вбивство, який є біблійний, він передбачає зумисну дію з вигодою. Оце, що заборонено вбивати. Каїн хотів отримати вигоду від того, що він вбив Авеля. Звідси йде вбивство зумисне. Я завжди їх питаю, яку вигоду ви отримуєте від того мертвого орка? Ви щось з нього візьмете? Ні-ні-ні, нічого. Розумієте, тобто це зовсім... А чому вони в нас беруть? Тому що в них це реально вбивство, вони йдуть пограбувати.
Тобто перші були оці проблеми, а тепер, звичайно, є часом проблеми оці якраз втоми від війни. Коли нас замінять, а чому от ми своє життя тут жертвуємо, ризикуємо, а хтось там займається невідомо чим. Чому нерівне ставлення до громадян? Нерівність по факту виходить. От, на що Бог дивиться в таких умовах? Тобто є ця проблема. І, звичайно, є постійна проблема, яка є, яка з тим пов'язана, це різні шкідливі звички, алкоголізм і тому подібне, з яким треба теж давати раду. І ще більше проблем буде, звичайно, самогубство, що теж треба пояснювати, розказувати. І, ну, це наслідки, класичні психічні наслідки війни, це зростання рівня самогубства, на жаль. І ми, як церква, змушені будемо з тим давати собі раду, бо кожна та особа, яка стала воїном, вона ж не просилася на війну. І коли навіть він потім робить таку річ, ми повинні розуміти, що це треба прирівнювати як до лікування психоневро, що це отримана травма, отримана хвороба. І одним з наслідків може бути навіть і самогубство, на жаль.
Підводячи підсумок розмові, щоб ви, як військовий капелан, сьогодні сказали нашим цивільним глядачам, миколаївцям.
Я хочу сказати, що справа захисту держави – це спільна справа. І якщо ми будемо про це міркувати кожен день і будемо знаходити спосіб, як захищати свою державу на різних фронтах, мовному, культурному і, звичайно, безпосередньо гарячому, то ми можемо бути певні, що ми подолаємо ворога, здобудемо перемогу. А якщо ми будемо розслаблятися, то та певність буде зникати. Тому не треба розслаблятися, а треба постійно дбати про оборону, і ми переможемо.
Дякую, Владико, за інтерв'ю.
Вам дякую.
Дякую за ваші відповіді, за нашу розмову і разом до перемоги. Дякую.
Дякую.